Перше вересня у житті Линовицького ліцею – визначна дата. Адже саме у цей день сорок років тому жителі селища зустрічали народження нового освітнього центру. Рівно через чотири десятиліття із короваєм на ганку тут вітають тих, хто у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році приклав зусиль до зведення та розвитку навчальної установи.
Шановні гості, запрошуємо вас на наш ювілей. Сьогодні в Линовицькому ліцеї свято. І ми сьогодні зібралися з вами для того, щоб перегорнути його історію, заглянути в майбутнє.
Прийміть цей коровай, випечений на мудрості вчителів-ветеранів, натхненні і творчості нинішнього покоління педагогів, на талантах, надії, тривогах наших випускних, на різнобарв'ї молодості і талантів наших учнів. Запрошуємо вас до свята, ласкаво просимо!
Дбайливо спечений хліб як символ праці та єдності передають у руки голові Линовицької об'єднаної територіальної громади Віталію Нестерку. Сьогодні він активно підтримує навчальний заклад. З бюджету громади на розвиток установи спрямовують значні кошти. А колись саме Віталій Іванович був першим очільником школи. Невтомний, мудрий, самовідданий директор присвятив установі понад тридцять років.
Три класи було.
Саме під його керівництвом зводився освітній центр.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році під час будівництва мене призначили директором. Під час будівництва. Вже будівництво йшло активно повним ходом. Це був рік дуже напружений, особливо останні кілька місяців. Травень, червень, липень, серпень. Поставлено було завдання школу відкрити до першого вересня вісімдесят п'ятого року. Все для цього робилося. Працювали без вихідних, залучаючи і жителів селища, і робітників, і батьків, і вчителів. Всі. На протязі двох з половиною місяців тут постійно кипіла робота. І першого вересня вісімдесят п'ятого року, це якраз було в неділю, школа відкрилася, свято, а в понеділок вже шість уроків і вперед.
І ось уже сорок років у цих стінах відлунюють шкільні дзвінки. У ювілейну дату поважних гостей запросили до актової зали. Віталій Нестерко відзначив кожного, хто залишив власний слід в історії навчального закладу. Подяку цього дня отримав Володимир Круш. Свого часу він працював у бурякорадгоспі. Саме це господарство надавало значне сприяння під час будівництва школи.
Ми безпосередньо приймали участь у будівництві школи. Всі матеріали йшли через нас, наш транспорт завозив усе. Будівництво вело П М К вісімдесят сім. Ну, Як кажуть, будівництво йшло всім миром, тому що за короткий період треба було збудувати школу і ввести її до навчального року. Що й було з успіхом зроблено. Допомагали і сусідні господарства, тому що ну, об'єм роботи був дуже великий. Але, як кажуть, з миру по нитці і все склалося так, як хотілося. Перший клас пішли чотири класи. У нас тоді якраз була реорганізація навчального процесу. Були і нульові класи, два набиралися, і два перших класи. Так що зразу було чотири класи, які сіли за парти в той рік.
У день, коли школа вперше відчинила свої двері, її поріг переступили понад пів тисячі учнів. Поруч із ними почав працювати педагогічний колектив із сорока вчителів. Біля витоків школи стояла Людмила Новицька. Сьогодні вона ветеранка праці, а ще тридцять років тому обіймала посаду заступника директора з виховної роботи. Окрім цього, дарувала учням знання з математики.
В одне ціле злилося дві школи. Це восьмирічна школа і середня школа. Дали мені зразу ж десятий клас. Зараз уже діткам цим діткам по п'ятдесят з гаком. Але головне, що і діти мене сприйняли так, як слід. Ми разом із ними ходили на поле, ми разом із ними ходили годувати телят, було, було в нас таке. І ми разом з ними і відпочивали. Дуже багато було обдарованих дітей. І дуже приємно зараз, коли зустрічаюся із своїми випускниками, то вони згадують, згадують і шанують і пам'ять про школу, і дуже багато гарних просто людей вийшло із стін нашої школи.
Такі ж світлі й теплі спогади про шкільні роки зберігають у серці і випускники. За час існування з-під крила ліцею вийшло більше тисячі юнаків та дівчат. Кожен із них поніс у життя свій багаж знань і тепла вчительських сердець. двадцять років тому у стінах Линовицького ліцею отримала атестат Марина Стельмах. Нині успішна, мудра і вдячна своїй альма-матер, вона долучилася до святкування сороковин установи. Жінка каже, саме тут минув найкращий період її життя.
Шкільні роки були, звичайно, цікаві. <laughs> Багато чого ми створювали Виступи різні, багато було змагань. Я також вдячна директору, який був на той час, Нестерко Віталій Іванович, який організовував постійні поїздки в Ялту. У нас було дуже багато спортивних змагань, ми приймали участь у всіх змаганнях. Наша школа завжди була в перших, на перших місцях району, тому що діти були, ну, досить сильно спортивно підготовлені. Жили кожним днем, жили, жили класно.
Марина Стельмах повернулась до рідної школи не з пустими руками. Оскільки жінка активно займається волонтерською діяльністю, вона вручила адміністрації закладу символічні подарунки від оборонців.
Першим хочу подарувати це колаж із фото, зроблені на початку повномасштабного вторгнення, березень дві тисячі двадцять другого року. Це блокпости в селі Линовиця. Я коли фотографувала, то я собі мріяла і думала, що закінчиться війна, я подарую їх, і вони будуть в музеї як спогад, як наша історія. На жаль, війна триває, але так як є нагода, хочу подарувати, щоб це було в стінах нашої школи. Також там дві гільзи, це гільзи з-під гаубиці сто двадцять другий калібр від хлопців військових з Харківського напрямку. Вони погрунтовані. Я їх брала з ціллю, що, можливо, розфарбуємо і на майбутнє там на збори, на аукціони, але так як є нагода, хочу подарувати вам, щоб ваші діти на уроках фарбування або на гуртку розмалювали їх за своїм власним бажанням і за своєю уявою, і також, щоб вони зберігалися в музеї нашої школи. Також хочу подарувати це мотор від ланцета, який був збитий випускником нашої школи Нощенком Сергієм, який на даний момент служить. Зараз вони на Сумському напрямку, але це було збито у дві тисячі двадцять другому році під Авдіївкою, і це саме мотор з-під ланцета.
Пані Марина підтримує тісний зв'язок із нашими захисниками, зокрема із випускниками ліцею, котрі стали на варту батьківщини. Тож цього дня іще один приємний подарунок для школи – відеовітання від воїнів.
Хочу поздоровити вас із сорокаріччям цього прекрасного навчального закладу. Тут починався мій шлях. І сьогодні, тримаючи оборону, я пам'ятаю, звідки я йду. Ми захищаємо країну, щоб ви мали змогу вчити дітей, виховувати гідне покоління, яке збудує майбутнє України. Ваша праця не менш важлива, ніж наша. З величезною вдячністю і шаною, випускник і захисник Біленко Олег.
Слава Україні!
Колегія, звісно ж, не забула про воїнів-вихідців ліцею, котрі втратили життя на лінії фронту. Хвилиною мовчання вшанували загиблих героїв, адже саме завдяки їм ми можемо жити у вільній державі. Рідний ліцей, попри біль утрат, продовжує жити, виховуючи нові покоління учнів. Сьогодні заклад є опорним освітнім осередком. Тут навчаються близько двохсот шістдесяти школярів, серед них і діти з навколишніх сіл. До слова, цього року до учнівської родини приєдналося понад двадцять першачків. Наразі шкільним осередком упевнено керує Наталія Силенко. Говорить, роблять усе можливе, аби забезпечити ліцеїстам якісні знання.
Ліцей працює в очній формі, в очному форматі з першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Ні на один день ми не намагалися не, не намагались не закритися, працювали, щоб дати дітям знання, а головне спілкування, щоб вони йшли, не боялись. У нас гарне укриття, е, мільйони гривень виділені, ні місцева влада, ні фонд Олени Зеленської ніколи не жаліли для того, щоб зробити і покращити навчання наших ліцеїстів. Виховати просто гарного громадянина – це завдання, мабуть, кожного педагога, який ставить перед собою, тому що це наша молодь, і її відбудовувати, і їм працювати у вільній і пе-, у нашій Україні.
Пам'ятний оберіг ліцею подарувала і заступниця директора з виховної роботи Світлана Ворожбит. На своїй посаді вона вже понад десять років. Незмінно тримає руку на пульсі учнівських заходів.
У нас зростають е, багато учнів, виховуємо е, молоде покоління і е, є, відкрилися інклюзивні класи, у нас є вже інтернатура. Ми організовуємо для молодих педагогів, навчаємо їх, щоб вони зростали, спостерігаємо. Е, Дуже рада, що наш ліцей розвивається. Всі зусилля, щоб наші учні е, закінчили наш ліцей, вступили у вищі навчальні заклади. Е, з- Наші учні непогано здають З Н О, е, були результати Н М Т двісті балів з української мови, е, займають е, олім- призові місця на всеукраїнських олімпіадах та конкурсах.
За невтомну працю та відданість освіті до творців видатного ліцею з вітальними словами звернувся начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Знаходячись на цьому святі, дуже цікаво спостерігати за тою історією, яка шанується, яка пам'ятається. Це окрема дяка і низький уклін всім, Віталій Іванович, вам, будучи на посаді голови Линовицької селищної ради, постійно хвилюється і піклується за За ваш ліцей. Мені дуже приємно бачити от історію, все ви шануєте, пам'ятаєте і пода-, і на, надалі продовжуєте розвивати. Розвивати, покращувати. Я бажаю, щоб ваш ліцей розвивався. Це призводило до того, що в ліцеї все ж таки потужності, ті, які на сьогоднішній день є, вони були заповнені. І настане той час, коли дитячі голоси, сміх, гомін, топіт буде забитий е, от в, в кожному коридорі, в кожному куточку, щоб він відчувався.
Нині Линовицький ліцей – це справжній острів знань. І таким він залишається вже сорок років. сорок теплих весен, сорок осінніх дзвоників і сорок літ невпинної праці. У ювілейну дату згадали кожного, хто доклав зусиль до становлення навчального закладу. На честь свята ліцею подарували іменний торт – символ торжества, єдності та щасливих миттєвостей. І кожен присутній розділив цей солодкий момент як маленький спогад про спільну історію.
Закладу освіти, перш за все, я хочу побажати це миру, щоб ми могли вільно, як кажуть, навчатися, і щоб в нашій державі настала тиша, а заклад, щоб розвивався і далі, і щоб дітей у нас не меншало, а навпаки збільшувалося.
Бажаю мирного неба. Я бажаю, щоб в стінах цієї школи виростало дійсно гідне покоління, яке, тому що це, це майбутнє наше, і діти, які будуть будувати наше майбутнє правильно, наше вільне майбутнє, наше щасливе майбутнє, наше мирне майбутнє.